Для початку потрібно розморозити тісто філо. Це я вже зробила, відставляю поки його в сторону. І тепер приготую начинку. Печериці наріжу невеликим кубиком, ось приблизно такими от шматочками. Ось нарізала, і тепер на невеликій кількості олії потрібно їх підсмажити до готовності. Ось рідина випарувалася в печериць, додаю пів чайної ложки солі і трішки перцю меленого. Перемішую і вимикаю вогонь. А другим інгредієнтом для начинки мені знадобиться картопляне пюре. У мене воно вчорашнє, можна відварити і свіже. Наступно мені знадобиться один жовток. До жовтка вливаю соняшникову олію 80 мл у мене, так, щоб вистачило змащувати тісто. І збиваю виделкою. Цією сумішю буду змащувати тісто. Обережно розкручую тісто, так як воно дуже тоненьке, може порватися. Застеляю пергаментний папір, змочу водою, щоб не сковзалось. Викладаю перший листок тіста і змащую цією сумішю. Зверху викладаю інший лист тіста і знову змащую. Так змащую 7 листів. Зробила ще одну порцію намазки, так як не вистачило мені для змащення, тому ще використала один жовток і олію. Змащую вже останній сьомий лист. Беру тепер восьмий лист і кладу поперек. Ось так, навхрест. Також його змащу. Посередині викладаю картопляне пюре. Я його розігріла, щоб краще працювати з ним. І тепер формую такий, от, наприклад, пласт, як сказати правильно, посерединці. І зверху викладаю печериці.
Розрівнюю по пюре, притискаю так в пюре і тепер натираю зверху невеликим шматочком твердого сиру. Можна обійтися і без сиру. Начинка в цьому рулеті може бути будь-якою. Хто що полюбляє. Також покласти помідори сюди ж. Буде також дуже смачно. Тепер буду це все скручувати в рулет. Складаю бокові частинки тіста в серединку. Обережно, щоб не порвати тісто. Швом донизу. Ось такий закритий виходить рулет. І залишком тіста щось придумаю. Переклала на деко, змащую його цією ж сумішю, що й змащувала листи тіста. Боки також. Посипаю зверху кунжутом і ставлю в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 30-35 хвилин, щоб рулет підрум'янився. Ось погляньте, дістала я рулет із духовки. Запах вам не передать. Вже хочеться відрізати шматочок. Ну, розріжу я навпіл. Хрумкий. Погляньте, який він у розрізі. Рекомендую приготувати і спробувати. Це дуже смачно. Готую не вперше. Смачного!